Ми зараз будемо ще молитися за Україну. Ми це робимо завжди, і сьогодні у нас буде також молитва. І в цій молитві я також хочу об'єднати наші всі серця, щоб ми були готові молитися Богу за нашу країну. Згодні? Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе. Смиряємо свої серця перед Тобою, бо розуміємо, що якщо Ти не допоможеш, ніхто не допоможе, ні НАТО, ні їхня зброя, Господи, ні наші якісь зусилля. Тільки Твоя координація, тільки Твоє чудо, тільки Твоя милість допоможе Україні. І хай Твоя милість і Твої благословіння прийдуть на нашу землю, Господи. Благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти захистив нас від цієї війни, захистив людей наших, які там військові напередку знаходяться, Господи, захисти їх від загибелі, від поранення. Так багато знайомих і березовських наших, вони там на фронті знаходяться. Ти їх, Господи, збережи. Ти їх благослови, щоб вони повернулися додому в свої сім'ї, щоб зцілилися і тілом, і душою, Господи. Ми просимо Тебе за керівництво нашої країни, щоб Ти давав їм страх Божий, щоб не було цієї безумної корупції, про яку ми чуємо, щоб не було цього воровства, брехні, Господь. Зупини це все. Зупини, і хай прийде Твоє благословіння на всі рівні влади нашої країни. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив всіх, хто приймають рішення, щоб вони були прийняті правильно, вірно, для, для, з максимальною пользою для, для українців, Господи. Благослови всіх, хто допомагають Україні, всі, хто жертвують кошти, всі, хто присилають сюди продукти, допомагають вистояти Україні. Боже, благослови цих людей, ці церкви, ці України, ці цілі країни, цілі люд-, ну, волонтери всіх благослови. Також ми просимо Тебе за нашу економіку, щоб вона вистояла. Просимо Тебе, Господи, за всю нашу енергетичну систему, щоб вона вистояла. Молимо Тебе, Господи, за погодні умови, щоб була тепла зима. Ми, ми звертаємося до Тебе, як до батька свого. Дай нам теплу зиму, щоб не було цього якоїсь, ніхто не замерз, ніхто не травмувався. Господи, про це все ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Молимо також і за росіян, дай їм покаяння, щире таке покаяння, щоб вони ненавиділи війну, щоб вони оце у них пропало бажання оцього руського миру, яке вони хочуть завойовувати нові землі і провозглашати тут свою імперію, свій цей Совєтський Союз. Господи, нам не треба ніякий Совєтський Союз, нам треба Царство Твоє, Христос. Тому ми благаємо Тебе, щоб Ти зупинив їх, зупинив і не дав їм змоги розрушати міста, розрушати е, якісь енергосистеми, вбивати людей. Не дай їм, Господи, щоб вони це змогли зробити. Виведи всіх в свою землю, щоб їх в Росію, наших, теж на Україну виведи, щоб настав Твій мир і благословення Твоє. Господи, про це все ми Тебе благаємо, а Ти знаєш сам, коли і як це нам дати. Дякуємо і славимо Тебе за те, що Ти чуєш нас. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.